Друзі, привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Imperial Palace 5 зірок в Болгарії. Погнали його дивитися. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в курорті Сонячний берег на першій береговій лінії через променад від пляжу. В 3 кілометрах від готелю розташований центр курорту. За 7 кілометрів історична частина міста Несебр. До міста Бургас 38 кілометрів, до міста Варна 93 кілометри. Готель Imperial Palace був відкритий в 2003 році. Остання реновація тут проводилася в 2023 році. Готель має компактну територію, площа якої сягає 4000 квадратних метрів. Складається з однієї основної дев'ятиповерхової будівлі з 4 ліфтами. Має цікавий дизайн та архітектуру. Ходімо його подивимось. Готель працює за двома концепціями: це стандартна «Все включено» та «Все включено плюс». Бронюючи концепцію «Все включено плюс», ви отримуєте проживання в відреновованому номері «Суперіор», безкоштовний бар на пляжі, бар з імпортним алкоголем, а також безкоштовно 2 шезлонги та парасольку на номер на пляжі. Саме за якою концепцією проживати, ви можете обрати одразу при бронюванні туру, або можна доплатити на місці в готелі 15 євро за добу та перейти на концепцію «Все включено плюс», отримувати всі їхні переваги, але жити в номері категорії «Стандарт». Ось так виглядає номер категорії «Стандарт». Саме в таких номерах проживають гості, які обрали концепцію «Все включено». В номері є водичка, сейф буде платний 10 лев за добу. Номери також розподіляються по виду з балкона, може бути на парк або на море. Максимальне розміщення в номері категорії «Стандарт» – двоє дорослих і одна дитина. Щодо харчування. В готелі є основний ресторан, який працює на сніданки, обіди та вечері, а також снек-ресторан, який відкритий з 10 до 17, там можна в денний час перекусити. В велику завантаженість готелю снек-ресторан може також працювати і на вечерю.
На території готелю є декілька барів, де гості зможуть взяти освіжаючі алкогольні та безалкогольні напої. Алкоголь доступний безкоштовно місцевого виробництва до 11 вечора. Лобі-бар, який розташований в основній будівлі, працює з 5 ранку до 11 вечора. Бар біля басейну відкритий з 10 ранку до 10 вечора. Є також бар, який безкоштовний тільки для гостей, які забронювали концепцію «Все включено плюс». Там є місцевий алкоголь, а також алкоголь імпортного виробництва. Бар працює з 11 до 18. Щодо пляжу. Готель розташований на першій береговій лінії через променад від моря. Для гостей, які відпочивають за концепцією «Все включено», на цьому пляжі шезлонги та парасольки будуть за додаткову плату, приблизно 15 євро за сет. Відпочивати безкоштовно можна на власному рушникові та під власною парасолькою. Для гостей, які відпочивають за концепцією «Все включено плюс», тут доступні безкоштовні 2 шезлонга та парасолька на номер, а також є безкоштовний бар з напоями. Пляжні рушники для гостей доступні під депозит 20 євро. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.